Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомогти вам краще розуміти Святе Письмо. В наших минулих випусках ми торкалися теми жертв, зокрема говорили про жертви, які описані в книзі Левіт. І, очевидно, ця книга має багато інших цікавих місць, які дозволяють нам краще зрозуміти відкупительну жертву Господа нашого Ісуса Христа, а також чому багато таких речей, які для нас сьогодні просто незрозумілі, були важливі для євреїв, і які вони робили для того, щоб відновити свій зв'язок з Богом. Одним з таких ритуалів був ритуал, який відбувався в особливий день, який євреї називали Йом Кіпур, тобто День покути, про який ми читаємо в книзі Левіт в шістнадцятій главі. З двадцять дев'ятого по тридцять четвертий вірш, наприкінці цієї глави, ми читаємо ще, що цей день покути, каже богонатхненний автор до ізраїльтян, буде вам установою віковічною. Сьомого дня, сьомого місяця, десятого дня місяця маєте вмертвляти самих себе і нічого не робити, чи то білець, чи чужинець, що пробуває між вами. В той бо день відправлятиметься покута за вас, щоб очистити вас, і будете чисті перед Господом від усіх ваших гріхів. Це день повного спочинку для вас, і ви мусите вмертвляти самих себе, це установа віковічна. Покуту ж відправлятиме священник, що його помазано і висвячено, щоб священодіяв замість батька свого. Він вдягатиметься в льняні шати, шати священні. Він покутуватиме за святиню, за намет зборів, і за жертовник, і за священників, і за всіх людей в громаді робитиме покуту. І буде це вам установою віковічною. Раз на вік, раз на рік робитиметься покута за синів Ізраїля, за всі гріхи їхні. І зроблено було так, як Господь заповідав Мойсеєві. Отже, якщо ми, наприклад, собі пригадуємо, що три свята зобов'язали євреїв до прощі до Єрусалиму: Пасха, П'ятдесятниця, Кучок, серед них Пасха вважається дуже важлива, то е, День покути, Йом Кіпур, все ж є найважливішим днем в літургійному календарі ізраїльського народу. Це є день, який є, по суті, святкований за п'ять днів до іншого великого свята, яке я вже згадав, Кучок, яке зобов'язало на прощу, йти на прощу до Єрусалиму. І цей день заборонялася будь-яка робота, і так забороняється по сьогодні. І, як ми чули в тридцятому вірші шістнадцятої глави, в той день відправляється покута, щоб очистити е, е, народ від усіх гріхів. Очевидно, метою цього е, дня покути е, було відновлення союзу, який Господь установив з Ізраїлем через посередництво Мойсея на горі Синай. І цей день нагадував людям, що так чи інакше вони цей союз не дотримували. Тобто умовою союзу, ми знаємо, було виконання заповідей. В дев'ятнадцятій главі книги Виходу є розповідь про укладення цього союзу. У двадцятій главі ми читаємо про заповіді Господні, які дані для того, щоб ми перебували в цьому союзі, ходили Божими дорогами. Тим не менше, народ Ізраїля, як і ми врешті сьогодні, не були вірними союзу, і ми також не є вірні нашому союзу з Богом, який ми уклали, що так скажу, через хрещення. Ми не завжди думаємо про цю реальність, про цю святу тайну хрещення категоріями союзу, але це також є властиво цей вже важливий елемент нашого, нашої єдності з Богом, нашої спільної дороги. Тому у цей день ми чуємо, відбувалася покута за всі гріхи, і, зокрема, у цей день очищувалася святиня. Якщо ми читаємо книгу Левіт, ми бачимо, як ми про це говорили в одному з наших випусків, що там є опис дуже багатьох жертвоприношень. І ці жертвоприношення відбуваються через те, що люблять, люди роблять щось таке, що робить їх нечистими. Нечистота у Біблії – це все те, що веде до смерті, все те, що пов'язане з гріхом, все те, що віддалює людину від Бога. А чисте – це те, що досконале, святе, Боже, вічне. І тому, якщо будь-що, чи гріх, чи втрата крові, чи якась хвороба мала місце в житті людини, це означало, що людина ставала нечистою. Тому у цей день священник очищував кров'ю найважливішу частину тої намету присутності, який називається Святая святих, зокрема віко Ківоту Завіту. Так само він очищував те, що ми сьогодні назвали Святая, у християнській традиції це є храм вірних.
і очищував жертовник, на якому приносилися жертви, і який стояв перед наметом присутності. Люди в цей час, з огляду на це очищення святині, так, від людського гріха, бо це не означає, що люди чинили гріх на території святині. Це вказує на те, що народ, який мав би своїм серцем належати до Бога, де би він цей гріх не чинив, він показував е, свій розрив з Богом, і для цього, власне, очищувалася святиня, хоч це для нас не завжди, очевидно, було зрозуміло. Читаючи книгу Левіт, наприклад, в четвертій главі ми бачимо, що, наприклад, серйозні нечистоти, такі як різні якісь там хвороби, спливи крові і, зокрема, ненавмисні гріхи е, забруднювали хіба зовнішній вівтар, тому там приносилися жертви і очищувалися, так? Гріхи спільноти, як ми читаємо в четвертій главі тої самої книги Левіт або первосвященника, вони забруднювали кадильний вівтар і святиню. І навмисні гріхи, і невиправлені, неспокутувані гріхи, так і нечистоти, вони забруднювали святая святих і навіть частину того, що ми називаємо кивотом завіту, тому й його, власне, оцю кришку, капорет, так, помазували, помазували кров'ю для того, щоб очистити від, від цих всіх гріхів. У той час, як протягом року нечистота індивідуальних або громадських гріхів може бути очищена, коли вони виникали, коли вони траплялися, раз на рік, як я вже е, сказав, мав відбуватися спеціальний обряд, що очищав святиню від нечистоти, від навмисних гріхів, від всякої людської гордині, зухвалості, впертості, де вона просто явно бунтувалася проти Божої волі. І це робилося для того, щоб Божа присутність, яка перебувала в наметі, а намет стояв посеред табору Ізраїля, який мав жити як Божий народ, щоб ця Божа присутність не покинула святиню, як ми про це, наприклад, читаємо в книзі Єзекіїла з восьмої по одинадцяту главу. Однак, дорогі сестри і брати, очищення святині було дуже небезпечною роботою, тому необхідно було вживати особливих таких заходів, обрядів, і вони, власне, є описані у шістнадцятій главі. І ми бачили, бачимо, читаючи цю главу, яку я вас дуже заохочую перечитати, вона дуже гарно багато таких цікавих речей розповідає, сповнення яких ми бачимо вже в особі Ісуса Христа. І там ми бачимо, що Тільки первосвященник, який вважався найсвятішою людиною, міг увійти раз на рік, саме в цей день покути, у святая святих. У цей день він мусив носити особливий одяг, відмінний від того, який він вживав тоді, коли служив у святині. Так само, якщо він перед іншими жертвоприношеннями, які приносилися кожного дня зранку і по обіді, просто омивав руки, то в той день він повинен був омити себе повністю. І після всіх цих обрядів, коли він викупався, так скажу так, він міг сповнювати ці обряди в святині, і, входячи в ту святиню, він мусив на кадильному жертовнику принести стільки запашного кадила, щоб він міг немовби в темряві входити в це місце, де Бог промовляв до Мойсея, в те місце, де Бог являв себе пізнати. І в контексті цього обряду він також приносив жертви за власні гріхи і за гріхи народу. В шістнадцятій главі книги Левіт, власне, який описує цей день покути, Йом Кіпур, є з сьомого по десятий вірш такі слова. Арон візьме обох козлів і поставить їх перед Господом при вході в намет зборів, і кине про них жереб, один для Господа, один для Азазела. І приведе Арон козла, що на нього випав жереб для Господа, і принесе його в жертву за гріх. А козла, на якого випав жереб для Азазела, поставить живого перед Господом, щоб справити на нім покуту, і потім пустити його Азазелові в пустиню. Отже, про Азазела я хочу, щоб ми говорили в окремому випуску, бо це є цікава істота, скажу лише, що тут мова йде про якогось негативного персонажа. Можна найімовірніше думати, що тут малося на увазі впалого ангела чи демона, найчастіше говорять, хоч часто говорили і про місце, і про інші якісь такі версії, але про це ми будемо говорити, власне, про цього таємничого Азазела у нашому наступному випуску. Тоді первосвященник передусім приносив жертву за гріх, тобто за себе приносив тельця і приносив козла за людей. А потім кров, правдоподібно змішана від обох жертв, від тельця і від козла, вносилася у святая святих, і так окроплювалася кришка жертовника, яка властиво, оця кіпорет, капорет, вона, можна так перекласти, як місце милості. І оцей день покути – це, по суті, також день, в якому людина, щоб досвідчити цю Божу милість, мусила визнати, що вона віддалилася від цієї Божої благодаті, віддалилася від Божої милості через свою сваволю. І далі є цікавий момент з отим козлом відпущення, який для багатьох є незрозумілою такою, можна, таким феноменом, можна так сказати. Первосвященик брав другого козла, одного він вже приніс жертву за гріхи, так, людей, тельця приніс жертву за свої власні гріхи. І далі ми чули, що первосвященик брав другого козла і клав йому руки на голову. Потім він над ним ритуально визнавав, тобто читав голос усі оті бридства, які ми називаємо гріхами Ізраїлю. Це, очевидно, не було якась похвала, це був список їхніх трагедій, падінь. І тоді його відпускалося в пустиню, і він символічно ніс гріхи народу подальше від того табору, в якому жив Божий народ. Хоча метою, власне, було ніби очищення від гріхів, від гріхів формально очищувався цей перший, очищував народ, цей перший козел, який приносив, приносився в жертву за гріхи народу, а оцей козел відпущення, він служив своєрідним, що так скажу, транспортним засобом, так, щоб віддалити оцю нечисть від життя спільноти. І цей такий образ був дуже, дуже наявний, що табір Божий, місце життя людини, це не є місце для тління, для гріха, для смерті. Це місце для життя, в якому люди живуть разом з своїм Господом. Очевидно, всі ці обряди, вони знаходять своє сповнення в Новому Завіті, бо і козел, який приносився в жертву за гріхи народу, так? І козел, який відпускався, щоб віддалити гріхи народу. Це все-таки були дуже видимі знаки того, що є щось, що отруює життя людей. І цей обряд повторювався з року на рік, тому що він вказував, що навіть як тут відбувалося певне таке, можна сказати, дійство, яке вказувало на те, що щось спричиняє трагедію в цьому народі і цього треба позбутися, наступний рік відбувалося те саме. Тому що це кров козлів і телят, як кажуть автори Нового Завіту, не могла очистити народ від, власне, їхніх гріхів і не могла, очевидно, дати їм сили не грішити. Тому, як хтось з вас уважно читав Євангеліє від Йоанна, або принаймні був присутній на страсних богослуженнях перед святом Пасхи, в цей великий тиждень, як ми кажемо, то ви могли чути також в, на утренні страстей перше довге Євангеліє, яке закінчується читанням з сімнадцятої глави Євангелія від Йоанна, в якій Ісус так само є представлений як оцей первосвященник, який молиться за себе, за народ, перепрошую, за себе, за своїх учнів і за тих, які увірують на слово його учнів, тобто за мене і за вас. І, і так само робив первосвященик в Старому Завіті. Він приносив жертву за себе і за людей. Ісус перед тим, як піти на свої добровільні страсті, Він молиться за себе і за людей. Автор послання до євреїв каже, що всі оці лінії, які для сучасного читача є не надто цікаві, напевно, до читання, часто незрозумілі, а часто навіть можуть шокувати, вони вказують на те, що всі ці лінії, в яких людина шукала способів через різні символи, через різні жести звільнитися від того, що спричиняє в житті трагедію, страждання, терпіння, тобто гріха, все це сходиться в Ісусі. І про це прекрасно говорить автор послання до євреїв. Зокрема, в дев'ятій і десятій главі там говориться про Ісуса, який раз назавжди приніс себе у жертву, і смерть над ним більше не панує, і він більше ніколи не вмирає, і тому поєднані з ним ми можемо, як каже книга Откровення, уникнути оцієї другої смерті, смерті душі. І наше єднання з ним також дає нам силу не грішити. Бо, як каже святий Павло, Павло в посланні, другому посланні до Коринтян, п'ятій главі, сімнадцятому вірші, той, хто у Христі, той вже є нове творіння. Над ним оце старе, впале, можна сказати, немічне, те, що ми успадкували від Адама, вже не має повної влади. Бо Павло каже в посланні до Филип'ян: я все можу в Христі, який мене покріпляє. І сам Ісус на Тайній вечері каже, без мене ви нічого не можете. Але в ньому ми отримаємо силу, бо Його кров, яку Він пролив на хресті, насправді очищує не просто місце, серед якого формувався один народ, вона очищує усе людство, бо вона пролита за всіх людей. І тому, коли ми читаємо розповідь про Йом-Кіпур в книзі Левіт, основною темою цієї книги є святість, вона пригадує нам, що бути святими, тобто біблійною мовою інакшими, приналежними до Бога, репрезентантами Його мудрого і справедливого правління у цьому світі, тобто бути отим образом Божим, який віддзеркалює Божу славу в цьому світі, ми можемо тільки тоді, коли ми є поєднані з Ним. А гріх нас розділяє. Тому старозавітня людина дуже глибоко все це відчувала і тому звершувала певні обряди, щоб звільнятися від цього гріха, але, очевидно, це стало остаточно можливим тільки з приходом Господа нашого Ісуса Христа. І це показує нам, дорогі сестри і брати, що є речі, які в нашому житті не мають мати місця, що ми завжди повинні, коли ми робимо щось недоброго, шукати очищення через покаяння і прийняття святих тайн. Що ми маємо, як цей первосвященник, який визнавав гріхи народу, завжди можливість визнати перед Богом свої немочі, бо, як каже святий Павло, ми нічим не можемо хвалитися е, тільки своїми немочами, щоб отримати оцю Божу благодать. Бо, як каже святий апостол Яків, всяке добре даяння з висоти є, яке походить від Отця світла, в якому немає якоїсь зміни, так, стосовно людей, стосовно його волі для нас. Він бажає, щоб ми були щасливі, він вкладає наше серце в це бажання щастя. Але для того, щоб ми були щасливими, ми повинні просто вийти поза якийсь свій маленький, знаєте, егоїстичний, завужений світ і зрозуміти, що наше щастя є тоді, коли в нашому житті немає гріха, коли в нашому серці є Божий мир. І все це ми можемо побачити на прикладі тих старозавітніх різних обрядів, жертвоприношень, символічних актів, які показують це глибоке бажання людини поєднатися з Богом, яке знаходить своє сповнення в жертовному подвигу Христа, з якого ми можемо користати через прийняття святих тайн, яке дозволить нам жити у ньому і таким чином, як жив він сам. Хай Господь благословить всіх, хто знаходить час на читання Божого Слова. Нехай це Слово очищує, просвічує нас, скріплює наш розум, дає нам силу жити у Господі. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!